Нові покоління, нові технології, нові виклики. У Варшаві розпочався Our Future Forum. Це один із найбільших молодіжних освітніх заходів у Польщі, який щороку збирає понад дві тисячі молодих людей. Відкрив форум віце-прем'єр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський та міністерка охорони здоров'я країни Йоланта Собєра-Ґренда. Більше розкаже наша журналістка Марія Черняхівська, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Марія. Розповідай більше, що, що зараз відбувається на форумі, що ти почула, можливо, якісь важливі заяви прозвучали, які стосуються України.
Вітаю, Ганно. Під час виступу віце-прем'єр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський представив бачення розвитку штучного інтелекту у Польщі. Йшлося про підтримку інновацій та цифрову освіту. Говорив про лідерство Польщі у цій сфері. Власне, це був такий мотиваційний виступ для молодого покоління, щоб вони не боялися ризикувати, реалізовувати нові проєкти у сфері цифрових технологій. Також політик акцентував на безпекових викликах у цифровій індустрії. Він говорив, що важливо зберегти модель «людина вирішує, машина виконує». Якщо це зміниться, права людини будуть поставлені під загрозу. Тобто насамперед технології мають бути безпечними. Після виступу віце-прем'єра нам вдалося поспілкуватися з ним на тему ситуації з дезінформацією у Польщі. Давайте послухаємо.
Mam takie przekonanie, że Polska skutecznie walczy z dezinformacją, również tą dotyczącą społeczeństwa ukraińskiego.
Я переконаний, що Польща ефективно бореться з дезінформацією, так само з тією, яка стосується українського суспільства.
Pojawia się ona zawsze wtedy, kiedy mamy do czynienia z sabotażami rosyjskimi w Polsce.
Вона з'являється завжди тоді, коли маємо справу з саботажами в Польщі.
W ostatnich tygodniach ona się powiększyła, ale w ostatnich dniach widać, że te przekazy zostały dobrze się przestrzeni.
В останніх тижнях її стало більше, але останніми днями видно, що ці повідомлення були добре нейтралізовані. Польща зазнає найбільше інформаційних атак серед інших країн Є С.
Polska jest najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej. Te ataki najczęściej pochodzą z Rosji, z Białorusi.
Найчастіше ці атаки походять з Росії та Білорусі. Ми тут бачимо кореляцію з війною, яку Росія розпочала в Україні.
Widzimy tutaj korelację z wojną, którą Rosja wywołała na Ukrainie, ale Polska walczy, mówiąc wprost, że na pewno się nie cofnie przy współpracy i pomocy dla Ukrainy.
Але Польща з цим бореться, кажучи, що не відступить від співпраці і допомоги Україні.
Міністерка здоров'я під час свого виступу запевнила, що зараз робиться усе можливе, щоб поляки не стояли в чергах до лікарів, а все могли вирішити за допомогою цифрових технологій. На форумі також виступатиме колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Його виступ буде присвячений тому, як цифрова революція, війна в Україні та глобальні трансформації змінюють політику і суспільні процеси, та якою може бути роль молодого покоління у формуванні сучасної Польщі. На форумі також буде декілька очільників інших міністерств, серед них міністр юстиції, сільського господарства та міністр з нагляду за впровадженням урядової політики. Загалом Our Future Forum – це платформа, орієнтована на те, щоб молоді люди, яких тут дуже багато, могли поспілкуватися з урядовцями, керівниками компаній, журналістами, експертами, взяти участь у панелях, виступах і майстер-класах та знайти потенційних менторів або ж навіть роботодавців. Цьогоріч захід рекордний за кількістю заявок на участь. Зголосилося близько двох тисяч двохсот молодих людей. На цьому у мене все, Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була наша колега Марія Черняхівська з Our Future Forum у Варшаві. Згодом більше важливих меседжів, що стосуються України.